Монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з латуні. Брак аверса соударение. Як бачимо зліва, там де зображені колосся пшениці та листки каштану по боках. З лівого боку такий брак по довжині всього малюнка. Зверху напис стандартно Україна, внизу дата. Гурт монети може бути як мілка, так і крупна насічка. В цієї мілка, приривчасто рифлена. Реверс монети, напис двадцять п'ять копійок по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І особлива відмінність: у низу під буквою П ягода заходить між якраз по центру букви П, між паличками. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує в районі сім-п'ятнадцяти доларів. Якщо є такого типу монетки, я їх купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.